Ну що, малята, ви зрозуміли математику нашу? Отож, зараз пограємось. Перед вами є іграшки. Зараз ми їх порахуємо, як вони лежать. 1, 2, 3, 4, 5. Всього в мене 5 іграшок. А тепер треба ці іграшки покласти, щоб вони були по порядку. Я починаю розкладати перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ось як в мене вийшло 5 іграшок, бачите? А у вас так вийде. Знайдіть, будь ласка, свої улюблені іграшки і зробіть так само. Порахуйте спочатку, скільки у вас іграшок, а потім розкладіть їх у рядок і порахуйте їх по порядку. Чекаю на ваші роботи. До побачення, бережіть себе!